Середня заробітна плата у Полтаві. Сьогодні говоримо про те, скільки насправді заробляють у Полтаві у грудні дві тисячі двадцять п'ятого року. За даними онлайн-сервісу з пошуку роботи, середня заробітна плата становить двадцять дві тисячі п'ятсот гривень. Але слід розуміти, що рівень доходу залежить від обраної професії. Серед найпопулярніших вакансій – продавець-консультант, де вам запропонують дев'ятнадцять тисяч гривень. Водії ж заробляють значно більше, в середньому тридцять тисяч гривень. Кухарі отримують орієнтовно двадцять п'ять тисяч гривень, бариста – близько шістнадцять тисяч сімсот. Касирам пропонують орієнтовно шістнадцять п'ятсот тисяч гривень, а офіціанти можуть розраховувати на двадцять дві тисячі гривень. Для розуміння загальної картини порівняємо Полтаву з іншими великими містами України. У Києві середня заробітна плата тридцять дві тисячі п'ятсот гривень, у Львові двадцять вісім п'ятсот, у Дніпрі двадцять п'ять п'ятсот, у Харкові двадцять три тисячі гривень. Отже, Полтава залишається із відносно стабільним заробітком, але нижчим, ніж у інших містах України. А яка, на вашу думку, зарплата є мінімально комфортною для проживання у Полтаві сьогодні?